Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області сьогодні. Дивіться, що з цими рослинами стало. Вчора ще зранці знімала відео, все було живе, здорове, сьогодні вже все. Все тепер, скільки мені років чекати, поки воно це все відновиться, бо ці всі гіляки, вони вже підгоріли, вони не живі. Я їх ламала, вони е, зелені, але вони вже все. Вони висохнуть. Вони висохнуть і треба буде чекати пару років. А то й більше, поки моя смородина відновиться. Капець, жах. Слива Бесея. Ще вчора її показувала, розповідала про неї. Дивіться, що сьогодні робиться. Все. Ось такий зараз у нас в кінці городу сад. Все. Теж, теж гілячки всі повисихають. А мої міскантуси біднесенькі. О, Господи. І це теж он все. Це все зрізати треба. Бідні рослини. За сусідів я не переживаю, вони самі винуваті в цьому. Позасирали свої городи. Позаростало все бур'яном. Це у нас так вирішила одна жіночка спалити сміття, друзі, щоб ви розуміли. І згорів тут. Якби ще ми не обробляли той шмат землі, то зупинилося б аж на нашій вулиці, це все б закінчилося. Вже ввечері тут у нас загорівся ще забор. Всі бігали тут, заливали, тушили. Дивіться, дромаха яка. Горіло. Бігали з відрами з водою сюди в кінець городу, тушили. Міскантуси, звісно, це просто жахіття якесь. Вони ні в чому не винні. Шовковиця, ви подивіться, вона, я не знаю, скільки вона метрів. <laughs> Метрів шість-вісім десь. До кінця, до кінця, до, там кінчики листя згорівші. Це, уявляєте, яке було полум'я, яка була температура горіння. Ой, слава Богу, вчора не була Коли цей жах весь був, відбувався, ходила на нігтики свої. Сусідка говорить, Анжела, це було страхіття. Шифер злітав, стріляв, все летіло, все горіло, палало. Говорить, така димяра була. Таке страшне було. Чоловік тут поливав це все, спасав. Тут у нас ще купа ця, скидуємо все, щоб воно гнило. То говорить, стояв, стояв, поливав цю кучу, боявся, щоб вона не загорілася, щоб не пішло. Ну, далі б воно не пішло, бо нема куди, там земля он чиста, але погоріли б ці рослини далі. Чуть не вчадів. Сьогодні такий ходовець, глаза течуть. Ой. Просто страх якийсь, друзі. Забор погорів, а комиші, дивіться, від середина згоріла і вигоріла. Дивіться, дивіться, що робиться. Все згоріло. Так, друзі, до чого доводить халатність, ледерство. Ой, мій міскантус Меморі теж обгорів. Знаходиться дуже далеко від сусідки, від межі. Все одно це ж яке було, яка була температура, що воно горіло на відстані. Ой, там сусіди поперелякалися, я ж кажу, у нас в неділю був, була пожежа на тій стороні вулиці нашої. А, все вже замазала. Руки чорні. Ой. Ну, така у нас тепер краса в кінці городу. Краса в лапках.
Бідний, бідний мій меморі. Бідний, нещасний. Ну, коріння то, звісно, живе. Залишилось. Дивіться, що робиться. Жах, жах, жах. Аж туди он там дерева. Сухі поріли. Фу. Аромат, звісно, попіліща. Дивіться, крайній ряд. Все сухе листя. Листя сухе. Звісно, одіб'є, відійде. І дивіться, яка відстань дійшло сюди. І аж тут, гляньте, другий ряд захватило ще. Ой, капець просто. О, ще досі бачу, куча якась димить. Сад ось тут в кінці згоряний повністю. Отак, друзі. Отак. Фух. Ну, будемо працювати, будемо поливати. Вже нічого не поміняєш, не повернеш. Фух. Спека. Сьогодні вже наче, на сьогодні середа, четвер, вже з п'ятниці обіцяють, обіцяють наче зниження температури, тому що просто дев'ять годин, а пече страшне, просто страшне пече. Ще й світла нема. Чоловік лежить, очі болять, сльозяться після вчорашнього. Говорю, йди лежи вже, господи. Бігав, тушив вчора тут. Фух. Отак, от халатність однієї людини до чого призвела. Людина захотіла спалити сміття, спалила, називається, людям городи. Ой. І ми постраждали. Наш садок.
Сьогодні так жарко було, в палаці спала. Духота була, не можна було спати геть. Півночі крутилася, вертілася. Фух, отаке. Зараз скупаюся і піду працювати, бо інакше просто неможливо. сорок в тіні. Це там сквозняк і повна тінь, якщо на сонці, то взагалі не знаю, скільки градусів. Хочу трошки попрацювати і потім відпочивати. Ось і карпики, карпики, карпики. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Будемо жити і процвітати, бо ми українці. І всім пока.